Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Продовжуємо говорити про заповіді, і п'ята заповідь про не вбий.
Так.
Живемо в такому часі, коли слова про вбивства, вони мають... Це не просто слова, це не просто залякування, це досвід, на жаль, який маємо. Ну і не можу не почати з того про не вбий в часі війни.
Угу. Ну, взагалі, заповідь, про яку ми сьогодні будемо говорити, ну, спробуємо говорити, як нам вдасться, вона дуже незрозуміла, напевно, для, навіть для християн, бо дуже часто, так, зі свого досвіду можу сказати, що люди, котрі рідко приходять до таїнства сповіді, вони починають свою сповідь з цих слів «не вбив, не вкрав», тобто в мене все хорошо, але, по суті, ми повинні розуміти набагато глибше цю заповідь, бо тут не йдеться тільки про вбивство, ну, конкретно вбити людину, ні, але тут йдеться про те, що ми маємо шанувати життя, ні? І це є такий основний посил цієї заповіді. Якщо ми говоримо сьогодні в цьому часі, в часі війни про не вбий, то ну, ще важче говорити, бо тому що заповідь теж вона спонукає нас і до пробачення, і до, до милосердя, і до, ну, і до шанування життя, але цей дух війни, який ми всі, через який ми всі страждаємо, він ну, стає на перешкоді такого відкритого серця до наших ворогів, ні, чи до тих, хто робить нам кривду. Нам, ну, абсолютно не хочеться навіть думати про те, щоб когось пробачати, хто нас скривдив, чи хто приніс біду в нашу країну, на нашу землю, в нашу родину, в родини наших друзів. От тому <clears throat> сьогоднішня заповідь, про яку ми будемо говорити, вона досить така важка. А тим більше, що взагалі, коли б ми не говорили, то вона завжди є актуальна, дуже актуальна для нашого суспільства, бо тому що ми завжди страждаємо від цього духа ненависті і духа вбивства, і духа цього непошани до життя, який, ну, дуже багато робить болю, ранить кожну людину.
Дух ненависті вбиває.
Так, дух ненависті вбиває. Тобто дух ненависті, він, він нас якби спонукає до цього вбивства, про, про яке говорить Божа заповідь, не вбивай. Тобто вона говорить, що ми не можемо вбивати, ми, ми покликані до того, щоб шанувати і берегти людське життя. А та ненависть, яка осідає в серці людини, то вона завжди є, ну, тим першим кроком, який, який спонукає нас до того, щоб знищити або зранити іншу людину, або скривдити іншу людину. А це все є вбивство.
Обговорення, осудження, ненависть на побутовому рівні навіть, на рівні знайомих, родини.
Угу.
Чи це вбивство?
Так, заповідь говорить не вбивай, і ми можемо на неї так, і так розібрати, що не вбивай людини, тобто не вбивай тіло, не забирай життя. І так, як говорить Ісус, що ми маємо більше боятися тих, хто вбиває душу, ніж тіло, бо тому що це набагато больніше, гірше. І кожне осудження, кожний, якесь несправедливе ставлення до людини, то це, це ранить душу. І згіршення, про яке говорить заповідь дуже конкретно, це, це є те, що відбирає життя в іншої людини. Тобто ми можемо взагалі говорити, що якщо людина стає причиною того, що інша людина втрачає Божу благодать, тобто вона є перешкодою до того, щоб перебувати в Божій благодаті, то вона грішить проти, проти цієї заповіді, вона відбирає життя. Тобто людина, якщо переживає своє життя там в пригніченому стані, в страху, в боязні якійсь, ну то той, хто зробив, ну, той, хто довів до такого стану, він є людиною, яка згрішила проти цієї заповіді, бо він починає вбивати душу. Тобто людина втрачає життя. Нема Божої благодаті, немає життя.
Як позбутися цього духа ненависті, аби, не знаю, відродити душу, аби воскресити душу іншої людини, яку я зранила?
Угу.
Що я маю зробити для того, аби повернути людину до цього стосунку, який був, аби їй не було боляче, аби я її не вбивала, аби я її не згіршувала і аби вона не закривалася потім на світ, бо це ж теж вбивство. Людина закривається в собі, вона мертва для інших.
Так. Ну, важко сказати, що ми можемо зробити, бо так само, якщо взяти, якщо людина вб'є фізично іншу людину, що вона може зробити?
Дуже нічого.
Нічого, вона відібрала життя в іншої людини. Так само тут, звичайно, що ми покликані піклуватися про життя, підтримувати, допомагати цій людині бути з Богом, тобто жити в повні життя і використовувати всі можливі способи. Передусім, це є власний стан, стан душі. Тобто ми, якщо хочемо комусь допомогти, ну, поділитися радістю, поділитися тією благодаттю, яку ми отримали, тим даром від Господа Бога, то ми його повинні мати. І якщо ми йдемо для того, щоб людину воскресити, то, то повернути до життя, то ми маємо щось їй дати, щось принести, а щоб дати, воно має бути в нашому серці. То якщо це любов, то ми можемо поділитися цією любов'ю. Бо якщо в нашому серці тільки ненависть, злість, ну то важко говорити про те, що ми можемо допомогти іншій людині, яка страждає. Бо з чим? Ну, прийдемо з ненавистю, то ще більше її зранимо, ще більше зробимо боляче.
Подумалося, що Бог воскрешає, і якщо прийти з Богом до тієї людини, то, очевидно, відбудеться воскресіння.
Так, ну це якби єдина можливість взагалі допомогти людині, котра переживає духовну смерть, принести їй Бога, поділитися, поділитися з нею тим, чим ти живеш, тобто Богом.
На початку ви сказали, що часто люди приходять на сповідь, починають «я не вбив, не вкрав», ну і так далі, і так далі, і так далі. Не вбий – це не тільки про вбивство, яке ми бачимо в кримінальних серіалах. Не вбий – це людина часто себе вбиває.
Так.
Тобто вбивство, ну, воно може бути в стосунку до когось, ні? Тобто це, цей вчинок, а може бути також в стосунку до себе. І, і звичайно, коли ми робимо іспит сумління, чи взагалі хочемо зрозуміти, яке я маю відношення до цієї заповіді, ну, то я маю подумати, наскільки, як я, як я себе люблю, як я, як я про себе піклуюся. Тобто, чи взагалі я поважаю життя чуже, своє, і на чому ця повага до цього життя полягає. Тобто, якщо я поважаю, то я маю піклуватися про нього. Якщо я не піклуюся про своє життя, про своє здоров'я, про свій духовний стан, про стан духовний своїх близьких, значить, я не шаную життя. І я живу в стані гріха, тобто в стані, в цьому стані, який якби мене спонукає до цього вбивства, до нищення, до зневажання життя. Тобто все, що я роблю проти життя, це є, ну, це є вбивство, це є проти цієї заповіді, про яку ми сьогодні почали розмовляти.
До такого фізичного виміру перейдемо трошки пізніше. Зараз ще хочу вас запитати, якщо я себе не шаную, не шаную себе, знецінюю себе, не даю собі право на щось там, засуджую себе, бо я і так безнадійна і безнадійна, бо така грішна, грішна, ну і так далі, і так далі. Ну, вам, напевно, <laughs> краще про це знати. Чи є це вбивством?
Так, кожне, кожне, е, кожна непошана до свого життя, якби трошки буду повторятися, це є вбивство, бо тому що коли я говорю, що я не такий, тобто я нікчема, я нездатний, я негідний чи ще якийсь там, то я не вірю в ту любов, яку Господь вкладає в мене, дає мені. Тобто Господь мене створив самим прекрасним створінням на цій землі. Він дав мені можливість любити і відчувати цю любов, переживати цю любов. Дає мені постійно ті благодаті. Якщо я на них закриваюсь, то я перестаю жити тим життям, до якого кличе мене Господь. Тобто я себе знищу, я себе вбиваю духовно. І для того, щоб відродитися, потрібно просто повірити і прийняти те все, що Господь прагне мені дати. Це, це, ну, це є завдання кожного з нас. Звичайно, що гріх завжди стоїть якби таким, такою перешкодою на цій дорозі, бо тому що він завжди, наслідки цього гріха, вони нас якби так вкидають, ну, в той негатив, який, ну, який заважає нам бути щасливими людьми, який заважає нам відчувати радість з того, що ми Божі діти. Тобто боротися з гріхом потрібно, ну, боротися, намагатися віддати себе в руки Бога, щоб Він нас вилікував від, від цієї рани, яку спричиняє гріх, і, і набиратися Бога, чим більше Бога набиратися, щоб повертатися до життя.
Бо це не віра, недовіра в Боже милосердя навіть, якщо я себе засуджую так.
Це не віра, це просто невіра в Бога, бо ну, Боже милосердя – це один з проявів Бога, да? Тобто Господь в такий спосіб, Він е, має відносини з нами, е, Його милосердя. Але якщо я не вірю в те, що я ну, можу бути люблений, тобто, що Господь мене любить, то я, ну, я не знаю Бога, тому що суть Бога в тому, що Він створив нас з великою любов'ю до нас. Все, ну, це крапка. Якщо я не люблю, якщо я Говорю, що Бог мене не любить, бо тому що я грішний, або я не гідний Божої любові, то я не знаю, ну, хто такий Бог взагалі.
Ну і це перша заповідь знову.
Це знову перша заповідь, ми повертаємось до неї, так.
Коли людина це усвідомлює, чи є це предметом матерією для сповіді? Навіть думки ці, ну бо це ж не фізичне щось, так?
Угу. Чи є матерія до сповіді? Це, коли людина це усвідомлює, це починається процес навернення взагалі. А коли людина переживає навернення, то завжди знайдеться з чим прийти до Господа. Тобто, можливо, не, не з самими цими словами, що я зрозумів, що Господь мене любить, бо тому що це не гріх, ні, це, ну, це, це благодать.
Це благодать
От, але людина потім буде розуміти собі, чому вона обмежувала себе в цій любові, ну, в прийнятті цієї любові. І це можуть бути вже якісь вказівки до того гріха, який десь там в глибині серця може бути в людині. Бо тому що дуже багато речей, які проявляються в таких вчинках, які ми називаємо гріхом, вони є наслідком якогось, можуть бути наслідком якогось одного гріха, який десь там в глибині затаївся, закрався, якого ми, ну, ще не зрозуміли, не дійшли до нього, не вглибилися в себе, щоб його віддати в руки Богові. От. І ми сповідаємось дуже часто з цих наслідків, але боїмося торкнутися того, ну,
незціленого цієї рани.
того незціленого, того болючого чи темного, що десь там в глибині серця є.
Тут, знаєте, є ще така інша опція, аби не впасти в гординю. Що, ну, Бог і так мені все пробачить, бо я такий класний. І...
<clears throat> Гординя, ну, звичайно, якщо, якщо я усвідомив, що Господь мене любить, то е, навряд чи людина буде утверджуватися в гордині, бо тому що гординя – це щось протилежне зовсім. Звичайно, ми себе маємо, е, ну, скажімо так, перевіряти. Да? Тобто для того є і священники, до яких можна прийти, порозмовляти чи приступити до таїнства сповіді, щоб, ну, щоб священник, можливо, сказав: слухай, тут, ну, це не є проявом любові з, з твоєї сторони, це є гординя, чи це є, скажімо, якісь там, ну, щось інше, ні? Це не є те, про що ти думаєш. Тобто ми живемо в, ну, в соціумі, який допомагає нам мені теж зростати, іноді в Богові розвиватися в Божій любові, або навпаки занепадати. Тобто залежить, що ми собі виберемо в цьому житті.
Якщо зараз повернутися більш до таких матеріальних речей, яких можна торкнутися, до не вбий.
Угу.
Е, наприклад, їжа, е, паління, алкоголь, е, не дуже здоровий спосіб життя, зависання десь у якихось комп'ютерах, соцмережах. Чому тут теж йдеться про не вбий? Чому тут йдеться про вбивство? Але ж ну насправді я ніби нікого не вбиваю тим, що я там подивилася двадцять п'яту серію серіалу і нічого не робила, чи, чи наприклад, не знаю, об'їлася чимось, чи, скажімо, хтось викурив двадцять п'яту цигарку в день.
Угу.
Де тут про не вбий?
Е, ну, е, по-перше, е, якби з двох треба дивитися на дві сторони е, наслідків. По-перше, воно шкодить нашому фізичному здоров'ю. Да? Тобто е, всяке зловживання будь-чим, навіть добрим, воно е, може зробити зле для нас фізично. Тобто можемо там захворіти, не знаю, можемо щось там терпіти через щось. Ні? Ну, і якщо це відбувається в нашому житті, тобто відбувається це неповага до мого тіла. А ми, як християни, мали би теж звернути увагу більшу на духовну сторону, тобто на душу. І якщо я подивився двадцять п'яту серію якогось там серіалу, то де, де цей час мого життя подівся, який я провів біля комп'ютера чи біля телевізора? Тобто я його знищив просто. Чи я збагатився тим, що я дивився цей серіал? Можливо, я дивився там, ну, двадцять п'ять серій е, е, серіалу, який розповідає про Біблію, наприклад, ні? То, може, це і добре, хоча не факт, я би, ну, не погодив бися з цим. Але через таке ми просто втрачаємо життя. Ну, я міг встати, е, е, почитати Святе Писання, пороздумувати над Словом Божим, міг зробити якусь добру справу, допомогти, свої обов'язки виконати. А я цей час просто змарнував, дивлячися щось. Я його втратив, я його знищив, я його, ну, витер з своєї сторони, я його вбив, так.
Я його вбив, навіть час вбив.
І так само, ну, стосується це і, і алкоголізму, чи алкоголю, і сигарет, і наркотиків, та будь-чого, що відбирає в нас життя. Тобто, з однієї сторони, воно шкодить нашому фізичному житті, а з другої сторони, впливає теж на наші відносини з самим собою і з Богом. Ні? Тому що якщо десь там хтось напився, то він, ну, він не є присутній в цьому світі. Ні? Тобто його, його розум, ну, під впливом алкоголю, тобто він переживає своє життя, ну, не в цій реальності, а десь там в якійсь іншій реальності алкоголю собі в тому світі, який взагалі є там фантастичний якийсь там, бо він неправдивий.
Знаєте, навіть сім головних гріхів, обжерство, воно там.
Ну, звичайно, так, тому що це є, ну, це є гріх, який вбиває тіло, забирає теж нас, впливає на нашу волю, і, ну, і, і, і заважає теж тверезо мислити. Тобто тут не обов'язково алкоголь, щоб тверезо мислити, має впливати на наше життя.
Дуже часто є так ситуації, що, ну, наприклад, особливо у дорослих, скажімо так, не надто піклуються про своє здоров'я. Навіть захворіли, пішли самі, самолікування у нас таке популярне, так? Не зважати на свої хвороби. Знову ж таки, в контексті цієї заповіді.
Угу. Угу. Ми завжди будемо повертатися до того, що заповідь говорить передусім про пошану, тобто таку пошану до себе. І якщо я не шаную себе з будь-яких причин, то я грішу проти цієї заповіді. Тобто, якщо в цьому випадку ми говоримо про піклування про себе, то варто себе запитати, чому, чому, чому так трапляється в моєму житті, що те, що найцінніше я маю, своє життя, я, ну, не звертаю на це уваги, тобто я не приділяю цьому часу, не, не, якось не вкладаю в це зусилля. Тобто відповідь може бути дуже проста, тому що в мене є інша цінність, яка набагато важливіша для мене, ніж моє життя. Це можуть бути гроші, це можуть бути мої там мрії, це можуть бути якісь там ситуації, не знаю, будь-що. Тобто ми знову повертаємося до перших заповідей. Тобто я собі знаходжу Бога, який для мене набагато цінніший, ніж я сам.
І я починаю йому служити, преклоняти перед ним свої коліна, так умовно кажучи.
Це, знаєте, навіть може бути втеча в хворобу, аби маніпулювати іншими.
Ну, це, це вже інше, але ну, це теж говориться про, про, ну, про вбивство.
Ну, це вже так.
Іноді це несвідомо відбувається, бо іноді людина просто
Ну так, це людина не планує так, очевидно.
да, ф-, ф-, ну, якби формує ціле життя своє на такі реакції, і потім пізніше просто вже е, страждаючи, вона, ну, все одно переживає ті процеси, які відбуваються. Ні, що коли потребує там відпочинку, ну, то захворіла. І собі думаю, чого ж я захворів? Вроді би ж все як завжди, вдівався, ну, ніби не наражав себе, але це, але захворів. А тому що, можливо, хотів відпочити, не було, не було як, не було часу. Це,
То хвороба вже вклала. Відпочинь нарешті.
да, це, ну, я про себе говорю, так дуже часто буває.
<laughs> Досить таки.
Так, є. Але це, ну, такі, такі речі відбуваються дуже, дуже часто. Тобто в людини є якісь свої ці, скажімо, такі місця, куди вона втікає для того, щоб отримати щось. Ні? Чи це хвороба, чи це якась там хандра, чи, чи якась депресія, та будь-що. Ні? От через це людина намагається щось там отримати. Але, ну, ми маємо розуміти, що це не є добре, це не є та дорога, ні? Бо тому що вона ну, деструктивно впливає на наше життя і духовне, і фізичне, і також на життя інших людей. Тобто грішу проти себе і проти, проти іншої людини, проти Бога.
Коли починається життя людське?
Від моменту зачаття. Це, ну, якби це очевидно, і це е, не придумала церква, бо дуже часто там е, звинувачують церкву, а що ви там придумали? Ні, це... Ні, від, від моменту зачаття, і про це говорить е, церква завжди, від самих перших віків християнства в документі Дідахи, тобто наука дванадцять, е, там згадується про, про це, що маємо піклуватися про життя від моменту його зачаття і, і до моменту смерті людини.
Питаю, тому що тема абортів е, така ходить. Я навіть не можу сказати, що це інформація, але не знаю, девіз, слоган, моє тіло, моє діло, моє життя, ну це жінки цим маніпулюють.
Угу.
Тут питання, де йдеться про тіло, про життя дитини, яка в тобі є.
Угу.
То, власне, тема абортів і вбивства.
Ну, це дуже болюча тема для нас, бо е, так як читав я в різних джерелах, що в нас, ну, не велася е, облік, скільки, е, скільки відбулося цих трагедій, але, ну, досить багато, дуже багато. Е, і це теж це така, ну, фабрика смерті, яка впливає на всіх, на всіх тих, хто навколо нас. Ні? Тобто, якщо в країні відбувається вбивство постійне, то воно має свої наслідки також в житті, ну, кожної людини. Тобто ми переживаємо цей, перебуваємо десь в, серед цього духу смерті, ні? І він впливає на нас, і, і це дуже страшно. Тобто ці всі слова, ну, моє тіло, моє діло, це все Ну, напевно, можна сказати, по-перше, це людина незріла так говорить. Ні? А якщо людина називає себе християнином, то взагалі, ну, якби воно якось не співпадає взагалі з, з християнством, з тим, чого навчає нас Ісус Христос, ні? Чого вчить нас церква. Бо тому що ми маємо розуміти, що навіть моє життя – це не є моя власність. Я не кажу про інше, про життя там моєї дитини, чи мого товариша, чи там когось іншого. Моє життя не є моєю власністю, моє життя є власність Бога. І Господь дає мені можливість жити тут. Це є благодать, яку я маю відповідально використовувати, дбаючи про своє життя і, ну, і повертаючись до Бога завжди.
Якщо знову ж таки про дітей, народження яких батьки не бажають, називаються біла смерть, так?
Так, біла смерть є таке окреслення, так.
Ну, власне, не про те йдеться зараз, щоб засудити цих жінок, чоловіків, тому що ну, жінка дуже рідко коли сама приймає це рішення, оточення, а про те, аби спонукати не робити цього.
Угу. Угу.
Чи часто є усвідомлення, насправді таке глибоке усвідомлення, що аборт – це вбивство?
Дуже часто усвідомлення в людей, які над цим не задумувались, приходить після цього вчинку, mm-hmm. бо тому що наслідки вбивства вони завжди переживаються. І е, я можу сказати зі свого досвіду, з досвіду того, що коли розмовляв з людьми, які терпіли ці наслідки, що іноді сімдесят-шістдесят років людина переживає це як, е, завжди як свіжий досвід е, такого гіркого, е, болючого страждання. Тобто, е, можемо сказати, що ну, як людина невіруюча, ну то що її там просто вбити, забрати життя. Не просто. Завжди є е, ті страждання, вони завжди будуть товаришувати в житті. <clears throat> Звичайно, це, ну, кажу не для того, щоб лякати, але для того, щоб задуматись, що вбивство – це є один з найбільших гріхів. Якщо ми говоримо про аборт, один з найбільших гріхів, бо відбираємо життя в беззахисного, в беззахисної людини, тобто людини, яка не може себе захистити. А ще, ну, в людини, яку я маю обов'язок любити. Тобто це не хтось чужий, хтось далекий, а це є моя дитина. І, ну, з цим е, змиритися, жити дуже важко. Це, це буде, свідомість того буде товаришувати впродовж цілого життя.
Чи є прощення?
Прощення завжди є, бо Господь милосердний, Він пробачає, тільки потрібно, потрібно усвідомити і визнати цей гріх. Що да, дійсно, я, ну, свідомо там, чи несвідомо я допустився цього гріха. І, ну, і прийти до Бога для того, щоб, ну, отримати це, це прощення, зцілення також.
Хоч дуже гучні були кілька судових процесів, здається, навіть в Англії, коли батьки були проти того, аби Їхній хворій дитині зробили евтаназію.
Угу.
Тобто, ну, просто відключили від апаратів. Евтаназія старших, немічних, хворих, вона стає дуже модною у світі.
Угу.
Не кажу, що в Європі, загалом у світі. Ну, це як, не знаю, виглядає як спосіб позбавитись тягаря. Ну, ти працював, жив, робив все, окей, ти вже зараз немічний. Це, знаєте, як в стародавній Спарті, коли дитина народжувалася калікою, її скидали просто зі скелі. Таким скиданням зі скелі старших людей це, це явно вбивство. Тут, ну, це вже навіть, якщо аборт десь людина робить несвідомо, не розуміючи, що діється, то це, ну, просто ти відбираєш життя. І чому це толерується?
Угу.
Ну, під маскою, якби, позбавити страждань.
Угу. Ну, варто б було спитати б людину, чи вона хоче в такий спосіб закінчувати життя, бо, знову ж, ну, я можу говорити про свій досвід. Колись ще як молодий священник зустрівся з таким чоловіком, який, ну, ну, досить так життя його було безтолковим, скажімо так. Тобто майже все життя собі там випивав, собі робив, що хотів. І внаслідку сталося так, що йому ампутували дві ноги. Він лежав вдома, ну, тобто майже не рухався, він був хворий і, і вперше тоді приступив до таїнства сповіді. Прийняв святе причастя, і ми, я так до нього приїжджав час від часу, і ми розмовляли. І він мені сказав, що це найщасливіші моменти його життя. Тобто ці страждання великі, які він переживав, те, що мало би виглядати як якийсь розпач, ні. Це було найщасливіші моменти дні його життя. Він довго не прожив, він прожив хіба два місяці, якщо я не помиляюсь, до нього приїжджав. І тому, коли ми говоримо, що ми приходимо з милосердям для того, щоб відобрати життя в людини, яка страждає, ми брешемо, це неправда. Бо так само людина, котра страждає, вона також хоче жити, вона хоче перебувати з Господом. Навіть якщо ці страждання важкі, ну то людина мала би, мала би теж шукати в Богові сили для того, щоб їх пережити. Вони іноді потрібні нам для того, щоб приготуватися навіть до смерті, до зустрічі з Господом. Тут на цю ситуацію варто якби подивитися, можливо, так трошки з іншої сторони, що великий егоїзм людини, він спонукає до таких дій, чи до аборту, чи до там штучних методів запліднення, чи до евтаназії. Людина хоче панувати над життям. Тобто їй не цікаво життя іншої людини. Людина хоче отримати собі дитину, людина хоче позбавити себе від якихось там турбот про своїх старших батьків чи знайомих. Тобто людина хоче собі для себе щось. Ні? І не обов'язково це щось, що вона хоче, це має бути добре. Просто хоче.
Бо я так хочу.
Да, бо я так хочу.
<laughs> Бо на це моя воля.
Так, і внаслідку от з'являються от такі такі переконання серед людей, що потрібно, що це добре, не добре, це, це є вбивство, і, і з цим не можна погодитися. Тобто ми не можемо погодитися на вбивство, бо тому що життя не належить до нас, це є Божа власність, ми про неї маємо піклуватися. І якщо людина не може піклуватися про себе, то ми повинні піклуватися про ту людину, бо ми є покликані до того, щоб шанувати життя своє і життя чуже.
Ви згадали про штучне запліднення. Е, ніби, знову ж таки, все красиво, гарно, е, життя нове,
Угу.
народження дитини. Але насправді це, це не така вже й радість. Чому тут йдеться про вбивство у штучному заплідненні?
Ну, на це відповідь мали давати більш біоетики, ні? Тому що вони в, в цих питаннях більш обізнані, але е, тут е, в, варто почати з того, що е, чому так відбувається, ні? Тому чому, якщо немає можливості, немає можливості в тата і в мами е, мати своє дитя, вони, ну, переконуються до цього кроку. Е, ну, знову ж повернуся, бо вони хочуть. Ні? Тобто їм не важливо, не важливо те, що думає дитина, скажімо так, умовно, ні, чи як вона себе буде почувати, чи як вона буде себе переживати, чи, ну, чи вона, ну, хто вона буде. Вони хочуть мати дитину. Тобто вони своє бажання заспокоюють. А ну, дитина – це має бути плід любові чоловіка і жінки. Тобто це є теж Божа благодать, Господь дає нам, дає нам потомство. Смерті багато чому? Тому що, ну, сам процес, який відбувається, він передбачає загибель багатьох дітей. Говорять ембріонів, да, але багатьох, багатьох життів.
Маленький.
Тобто продукують багато життів для того, щоб вибрати одне. Тобто роблять Божу справу, по суті, стають, хочуть стати люди богами. Ну, це, як ми знаємо з історії, завжди закінчувалось трагічно.
Бачите, ну знову вже сьогодні другий раз повертаємось до першої заповіді основи. Я Господь Бог твій.
Так є.
Не ти, не ти маєш вирішувати, кого вбивати морально, не ти маєш вирішувати, чи вбивати себе нездоровим способом життя, не ти маєш вирішувати, власне, чи приймати життя дитини, чи ні, чи відбирати його від старих, хворих, немічних.
Ну, е, вирішувати можеш, тому що Господь, Господь ну, створив і дав нам один з найбільших дарів – це вільну волю.
Можеш так.
І Він говорить, що ось є правила, ну, скажімо, там, умовно, правила або програма життя, яка тебе може зробити щасливим.
Це як правило вуличного руху.
Так, ну так, ми говорили на попередніх зустрічах. Якщо ти хочеш бути щасливою людиною, якщо ти хочеш, ну, переживати вповні своє життя, то будь ласка, ні. А хоч можеш вирішувати сам, але тоді розумієш, що, ну, наслідки твоїх рішень завжди вони будуть не такі, про які говорить тобі Господь.
Отже, на сам кінець, якщо підсумувати цю, ну, не надто легку тему,
Дуже важку тему.
то що варто собі запам'ятати?
Варто собі запам'ятати, що ми повинні себе виховувати в тому, що е, життя, взагалі життя, це є найцінніший дар, який дає нам Господь, і ми його повинні шанувати. Якщо ми цього не вміємо робити, то ми мусимо, зобов'язані навчитися. Тобто пошана до життя, людського життя, взагалі життя, це є наш, ну, це не наш обов'язок, це не є заохочення, це, це не є якась там одна з можливостей, але це є обов'язок.
Дякую вам дуже.
Дякую.